Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я читаю Святе Письмо. Святе Письмо навчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх вас. Моліться за мир в Україні, моліться за Україну, за Ізраїль, моліться за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати нашою державою. Но найважливіше, я хотів сказати вам добру звістку, яка написана в цій святій книзі. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей. Тому що ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, в місцях муки, страдань і сльоз, звідки нема вороття. І це не жарти, дорогі люди. Но Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання, щоб ми потрапили в рай до Бога, де Він чекає кожного. Но для цього людям потрібно щиро, від усього серця покаятися у своїх гріхах. Як нам кожному є за що просити в Бога прощення. Чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах, ми робимо той чи інший гріх. Багато речей, які не є злочин, за які в тюрму не садять, але є гріх. Є багато речей, які є таємні, но Бог бачить усе. Усе тайне буде явне. Усе, що людина сіє, те вона пожне. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для спасіння душі – це покаяння і віра. Покаяння – це визнати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога, відвернутися від ідолів і навернутися до живого, люблячого Бога. І повірити в Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа Бог може нас простити і дарувати вічне життя. Як написано, дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей, Він любить нас і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Моліться, просіть Бога милості для українського і ізраїльського народу. Нехай береже вас Господь. Дякую за увагу. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.